Зараз дуже популярна так звана квантова психологія. Я не буду зараз занурюватися, що це, і взагалі це не обов'язково нам. Зараз я просто скажу про такий принцип синхроністичності, ще він дуже популярний у юнгіанському аналізі. Це про те, що іноді причину і наслідок можна змінювати місцями. Наприклад, хтось когось, так би мовити, довів до якогось там негативного стану. І ми начебто раціонально розуміємо, що це людина понервувалася і з нею там сталася якась, не знаю, там серцевий напад, наприклад. Так? Принцип синхроністичності, він пояснює те, що у цій людині вже було місце, так би мовити, для цього серцевого нападу, для цієї ситуації. І оцей конфлікт стався просто для того, щоб ми заднім числом змогли раціонально для себе пояснити це. Це така, знаєте, теорія, можна сказати, вона може з одного боку нас обнадіювати, що ми можемо видихнути з вільними грудьми, що так, слава Богу, не я винний в чомусь, так, якщо у вас є така ситуація в житті, на вашій совісті, так би мовити. Да? З іншого боку, ця теорія може занадто <laughs> бути адвокатом якоїсь нашої не дуже коректної поведінки. Як саме реагувати на це, як саме сприймати цю інформацію? Напишіть, до речі, будь ласка, в коментарях, що ви з цього думаєте. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в моїх нових відео і на консультаціях.